Медитація «Шлях до Вищого Я». Сядь зручно, відчуй, як тіло знаходить опору. Зроби глибокий вдих, протяжний видих. І тихо промов про себе. Я готова наблизитись до себе справжньої. І ще один вдих і протяжний видих. Відчуй, як твоє тіло стає легшим. Ти немов хмаринка, піднімаєшся вгору. Твоя душа піднімається, твоя свідомість розширюється. Ти вирушаєш у подорож до свого вищого Я. Ти бачиш перед собою сходи. Кожна сходинка – це шар твого буття. Перша сходинка – це твоє тіло. Промов зараз. Я вдячна тілу. Я відчуваю, як воно тримає мене. Але я знаю, я не лише тіло. І піднімаюся далі. Друга сходинка – це емоції. Промов. Я бачу всі свої почуття. Я бачу всі свої спогади. Я бачу всі свої сльози радості. Я дякую собі і відпускаю. Я не лише емоції. І піднімаюся глибше. Третя сходинка – це твій розум. Промов. Тут усі мої думки, логіка, переконання. Але зараз я можу їх відкласти, бо є щось вище за думку. Я піднімаюсь вище.
Четверта сходинка – це твоя душа. І зараз промов. Я відчуваю світло, свою пам'ять. Я бачу себе як душу, втілену на землі. Але я розумію, що є щось вище. І я роблю крок на сходинку вище. І ось ти стоїш перед яскравим світлом. Воно твоє. Ти і є це світло. Це твоє вище я. Відчуй його. Мудрість, спокій, повноту любові. Воно знає твоє призначення, пам'ятає всі твої втілення і не сумнівається у твоїй силі. Відчуй, як від вищого Я у тебе входить потік сили, ясності, любові, присутності. Він проходить через тебе, торкається кожної клітинки, активуючи пам'ять, силу, спокій. Відчуй, як це світло розливається по твоєму тілу, у твоє серце, у твої слова, у твої вчинки. Ти з'єднана зі своїм вищим Я. І далі будеш діяти звідси. І зараз промов. Я з'єднана зі своїм вищим Я. Я чую. Я бачу. Я довіряю. І з цією енергією повернись у простір, до себе, в своє тіло. Збережи тишу. Пам'ятай про своє світло. Подякуй собі і просто будь.